Зі всіх автівок на майданчику ця виділяється максимально. Peugeot 2008 в комплектації GT Line. 20 рік, 50 кВт батарейка, пробігу 47 тисяч, весь в рідній фарбі, Full LED оптика, парктроніки 360, 18 легкосплавні диски, класне поєднання кольорів. Люк у нас навіть є, повний безключовий доступ, сліпі зони автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, комбінований салончик, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, датчики світла, дощу, 3D-приборка, підігрівчики сидінь, клімат, електроручничок і багато іншого. Ця автівка зараз у нас за акційною ціною 16 900 доларів без підготовки. Ідеальніший стан, зробити комплексну мийку і більше ніяких нарікань. Зарядочка в нас в комплекті. Автівка знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка 1В. Номер телефону нижче, телефонуйте.